Турбота на війні — явище вельми цікаве і зустрічається набагато частіше, ніж можна було подумати. За час війни мені траплялось побачити купу проявів побратимської турботи, коли хтось піклується про свого ближнього, щоб той, бува, не замерз або не був голодним. Ніколи не бачив, щоб хтось чогось шкодував або чимось не ділився. Навпаки, бачив багато випадків, коли приходять у гості на позицію якісь хлопаки, а ті, хто стоять там постійно, діляться своїми найкращими припасами, а часто навіть останніми припасами. І все це тільки для того, щоб почастувати гостей. Ось один з прикладів такої турботи трапився сьогодні і з нами. Хлопці, які змінювали нас на позиціях, розуміючи, що повертатися ми будемо пізно, заїхали і заздалегідь купили нам і поїсти, і попити, за що їм велика дяка. І знаєте, в такі моменти трішки з'являється якийсь такий справжній різдвяний настрій. І хоч я не надто вірю у всі ці речі, та все ж з Різдвом вас, пані та панове!